Всім доброго дня, друзі! Дякую, що продовжуєте дивитися мій YouTube канал про Нову Зеландію. Будь ласка, підтримайте мене, поставте вподобайку, розширений коментар. Тема сьогоднішнього відео – це двадцять переваг життя в Новій Зеландії. І на першому місці це Нова Зеландія, це дуже гарне місце для людей з обмеженими фізичними вадами. Адже по всій Новій Зеландії розвинута дуже інфраструктура для таких людей. І куди б ви не їхали, особливо там по містах, будуть скрізь переїзди, бордюр немає, будуть спуски для візків. Коли такі люди йдуть до басейну, до аквацентру, для них буде спеціальне крісло, яке їх садить в джакузі, спуск, що можна спускатися там на кріслі в басейн також. Одним словом, для таких людей тут країна дбає. В містах безліч туалетів, спеціально для людей з обмеженими фізичними вадами. І ти, коли тут знаходишся, то розумієш, держава таких людей не кидає, дбає про них. На другому місці Нова Зеландія займає перше місце по легкості відкриття і веденню бізнесу. Тобто це така велика перевага, коли ви можете відкрити бізнес за дві хвилини, там, за три хвилини в інтернеті, і вам нічого не треба по ніяких кабінетах ходити, ніякі довідки брати. І так само по веденню бізнесу вона займає перше місце. На третьому місці це в Новій Зеландії дуже привітні люди. Тут як ніде, адже я жив в Новій, в Європі, з Новою Зеландією мені хорошо порівняти. Тут дуже привітні люди, завжди чемні, виховані. На дорогах також, коли ти водиш автомобіль, вихованість, ніхто тебе не обрізає, ніхто не це не обганяє в місті. Ну, класно взагалі, виховано. Всі тебе пропускають десь, як ти йдеш в такому людному місті чи в супермаркеті, ще десь вітаються. Одним словом, це також дуже великий плюс. На четвертому місці в Новій Зеландії недорогі авто. Тут можна автомобіль купити за першу свою зарплату спокійно, у вас ще залишаться гроші. Нормальний японський автомобіль там дев'яносто восьмого, там двотисячного навіть року можна купити до тисячі новозеландських доларів. Він буде в гарному стані, буде їздити. Багато українців, які сюди приїхали, саме купляли такі недорогі автомобілі і от їздили на них ще дуже довго. Дороги класні, тут ні ходова майже не ламається. І причина, чому тут ще недорога ціна на автомобілі, що не платиться розмитнення за ввоз автомобіля, через то тут дешевші ціни. На п'ятому місці це дуже екологічна країна. Як ви всі знаєте, друзі, Нова Зеландія – це справді екологічна країна. Тут нема таких величезних виробництв, таких заводів. І в, саме в Новій Зеландії найчистіше в світі повітря. І це також великий дуже плюс.
На шостому місці це безкоштовна медицина для дітей. Уявіть, в Новій Зеландії безкоштовна медицина для дітей, і не тільки сама медицина, а ще й зубний лікар. Тобто стоматолог для дитини безкоштовний. І це велика перевага. На сьомому місці це країна дуже така е, приваблива для людей з нетрадиційною сексуальною орієнтацією. Е, я колись працював з робітницею на одній роботі, то я її питав, вона була з Австралії, чому ти, ну, вибрала Нову Зеландію, які тут для тебе найбільші плюси? Вона говорить, був партнер, дівчина з Німеччини, вона каже, що тут дуже до нас гарне ставлення. В цьому плані в Австралії трошки гірше, через то нам Нова Зеландія подобається. А ще до мене на бокс ходила людина, і вона не, не могла визначитися, вона хлопець чи дівчина, і на ню казали «зей». І тут до неї ніяких там, на ню ніхто так дивно не дивився, все це сприймається в Новій Зеландії нормально. Тобто це така країна дуже хороша для цього в цьому плані. На восьмому місці. В Новій Зеландії чашка кави коштує п'ять-шість доларів, і те саме коштує похід на цілий день в аквацентр, де на вас чекають джакузі, сауна, басейни з гарячою водою, з теплою водою, з холодною, дитячі площадки. Це все теж коштує п'ять-шість доларів. І це просто супер. Це якісні продукти. Коли приїжджаєш в Нову Зеландію, ти спочатку не можеш звикнути до їхніх продуктів, а потім, коли ти трохи пожив, ти розумієш, наскільки вони якісніші, менше додається всякої хімії, е- і ти звикаєш до цього всього. І хто не приїжджає в Нову Зеландію, говорять, що тут порівняно там з Америкою, з іншими країнами якісніші продукти. Показник, як в Новій Зеландії дуже тепла зима. Тут як, як така зима, як у нас в Україні приблизно вересень, початок жовтня. Інколи, ну, середня температура там десять градусів, але інколи прогрівається до двадцяти, там п'ятнадцять часто дуже буває. Одним словом, так, такої зими немає. І для людей, я, наприклад, люблю дуже теплу пору, погоду, то це ідеальна країна. Тут нема таких перепад температури, як там в інших. Такий показник, як компактність країни. Країна не дуже велика, але вона не дуже й мала. Якщо рівняти, вона по розміру як Англія і Японія. Але, в принципі, тут з найдальшої е, точки до океану буде їхати півтори години. Це де б ви не були, сама дальша точка до океану – це півтори години. І там, якщо ви живете в місті десь в любому, вам на якийсь трек поїхати з сім'єю чи самому прогулятися, це буде дуже близько. Там може бути десять хвилин, п'ятнадцять, ну якісь там більш там класніші за е, годину їзди. Ну, одним словом, все розташовано дуже близько, магазини, супермаркети, класно. Спокійний дуже темп. От в Новій Зеландії нема цієї біганини, такого, такої двіжухи, знаєте. Тут такий розміняний спосіб життя, люди нікуди не поспішають, часто запізнюються на тренування, там, на роботу. Такий темп, особливо на Південному острові. І це знімає такий показник, як стреси. І це також плюс великий.
Така річ, як нежарке літо в Новій Зеландії. Таке якраз, я б сказав би, ідеальне літо, десь в середньому температура плюс двадцять п'ять. Бувають там рід-, дні рідко, що тридцять, двадцять сім, двадцять вісім, тридцять. А в основному це двадцять п'ять градусів літо, і це дуже комфортно для тако-, для Нової Зеландії, тому що жарке літо також не всі дуже переносять, там більше плюс тридцять, сорок, духота, тут такого немає. Це, це такий показник, як різноманіття природи. В Новій Зеландії є все. Від льодовиків, е, до фьордів своїх, гір засніжених, океан, море, унікальна природа, унікальні тварини, які живуть тільки в Новій Зеландії, такі як ківі. Куди б ви не поїхали, тут на, на кожного покупця є свій товар, тобто в одній країні здоровенний різновид природи, і це величезний плюс. Це паспорт Нової Зеландії. Новозеландський паспорт дає вам дуже великі можливості. Наприклад, вже зараз змінили таку, ту ситуацію, що якщо у вас новозеландський паспорт, ви спокійно можете переїжджати в Австралію, жити, працювати і там дуже швидко отримаєте резидентство. Раніше було складніше. І також в ряд там країн англомовних особливо набагато легше отримати візу, і там є домовленості з деякими країнами. І це також великий плюс. Це такий показник, як висока зарплата в Новій Зеландії. І справді, в Новій Зеландії висока зарплата. Середня десь буде на рівні п'ятдесят тисяч доларів на рік, а в принципі багато хто отримує більше сімдесяти п'яти. І ціни дорогі, але зарплата також дуже висока тут в Новій Зеландії. І це великий плюс для цієї країни. Це, це такий показник, як мінімальна зарплата. Мінімальна зарплата в Новій Зеландії на даний момент становить двадцять два сімдесят новозеландських долара на годину. Тобто менше цієї зарплати вам ніхто платити не має права в Новій Зеландії. І це дуже висока мінімальна зарплата, друзі. Це, це такий важливий показник, як освіта Нової Зеландії. Освіта Нової Зеландії дуже ціниться, адже люди, які тут навчаються, мають право працювати двадцять годин на тиждень і під, вертати собі за навчання таким чином кошт. Коли ви закінчите новозеландський вуз, то ви можете тут залишитись на робочу візу і податися потім згодом на резидентство. І новозеландська освіта дуже ціниться в всьому, в усьому світі, друзі. От така ситуація. В Зеландії кругле літо можна купатися в океані, в морі. Тут є Тасманове море, яке найбільше прогрівається. Це туди треба їхати між двома островами, де Нельсон. Там вода буває інколи літом навіть більше двадцяти. В океані там вісімнадцять градусів, це нормальна така температура літом, всі купаються. І це також супер. І закриває нашу двадцятку переваг життя в Новій Зеландії. Це такий показник, як безпека країни. Вона то закриває двадцятку, але я думаю, ще один з таких самих таких вагомих показників. Адже кожним роком більше і більше людей саме обирають такий показник, щоб в країні була безпека. Нова Зеландія саме такою країною є. Це її віддаленість, це те, що тут рівень злочинності на дуже низькому рівні. Коли я жив на північному острові, я навіть їздив на серфінг і автомобіль не закривав. Там просто він в мене був відкритий. Багато людей, хто живе там і на південному острові, будинки не закривають, особливо за містом, їдуть собі. І це нормально, тобто це безпека. Поліцейські тут ходять навіть без своєї табельної зброї, без пістолетів. Це дуже багато про що говорить. І коли ви обираєте Нову Зеландію, то найбільше, один з таких самих вагомих показників – це саме безпека країни. Дякую, друзі, що прослухали це відео до кінця. Будь ласка, підтримайте мене, підпишіться. Мені ваша підтримка дуже важлива. Нехай щастить вам у всіх ваших починаннях. Будемо на зв'язку. І слава Україні, друзі!